Росіяни оголосили в розшук президента України Володимира Зеленського. Відповідне повідомлення опублікувало МЗС країни-агресорки з довоєнним фото українського лідера. Зазначається, що Зеленського розшукують нібито за статтею Кримінального кодексу. Правда, за якою саме окупанти не поточнили. Крім того, в розшук росіяни оголосили командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Павлюка і також начебто за статтею Кримінального кодексу.
Міністерство закордонних справ України вже відреагувало на оголошення президента у розшук. У відомстві такий вчинок країни-агресорки назвали свідченням відчаю. І такі вигадані приводи для новини є лише черговим приверненням уваги. Крім того, МЗС нагадало, що на відміну від росіян, ордер Міжнародного кримінального суду на арешт російського диктатора Володимира Путіна є цілком реальним і підлягає виконанню в 123 державах світу.
Mykhailo Podolyak з нами на зв'язку, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайле, вітання вам. Добрий день.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Насправді оголошення в розшук, та, мабуть, чи не всі українські чиновники, принаймні ті, хто точно борються з російською агресією, вони є в розшуках, в спеціальних списках Російської Федерації, ті, кому не допущений в'їзд на територію РФ і так далі. Що з цим робити? Як на це реагувати?
Як на класичний російський анекдот, не більше того, тут немає ніякої юридичної складової, я хочу, щоб ми це зафіксували, немає ніяких розшуків, немає ніяких кримінальних справ. Юрисдикція Російської Федерації не є чинною на сьогоднішній день. Я навіть скажу ширше, що на сьогоднішній день не є чинним діюча людина на прізвище Путін. Да? Ну, тобто говорити про його легітимність, про його юридичну спроможність сьогодні немає сенсу, а уж тим більше немає сенсу говорити про якісь там ордери, які вони видають і так далі. Всі ці ордери не більше як фейкові документи, які потрібні виключно для російської внутрішнього вжитку, для російської внутрішньої пропаганди, для того, щоб показувати, як вони ведуть, як їм там здається, ефективну боротьбу з Україною в цьому контексті. Ну, тобто, дивіться, ви абсолютно добре сьогодні зауважили, що є ордери Міжнародного кримінального суду. На жаль, їх не так багато, як хотілося б, тому що ми бачимо безумовний геноцидний компонент у цій війні, і можна було б набагато більше видавати діючих ордерів на затримання тих чи інших чиновників Російської Федерації. Але між тим, я думаю, що це буде трошки пізніше. Оце буде мати дійсно юридичний характер. А все, що робить Російська Федерація, на сьогоднішній день має виключно пропагандистський характер для використання, ще раз підкреслю, тільки на внутрішньому ринку. Для зовнішніх ринків, навіть для країн, які мають нейтральний статус, ну там, наприклад, для країн глобального півдня, всі ці ордери, які Росія виписує, не мають ніякої юридичної сили.
Тобто, на вашу думку, не потрібно шукати в цьому якихось прихованих сенсів, це винятково пропагандистська річ.
В Російської Федерації сьогодні взагалі немає потреби шукати якісь приховані сенси. Вони відверто, конкретно мають один сенс. Він називається геноцидна війна проти України на знищення не української державності, а населення, яке є громадянами України. Не більше, але й не менше. І тому все, що вони сьогодні роблять, воно юридично не буде мати ніяких наслідків. Давайте не забувати головний критерій. Російська Федерація є країною-агресором, яка безумовно порушила міжнародне право. І всі наступні дії є незаконними. Вона не може там використовувати юридичні механізми для захисту навіть своїх інтересів, тому що, ще раз підкреслю, вона є країною-агресором. От все, що вона робить на території України, це безумовний злочин. Навпаки, все, що робить Україна, це поведінка в рамках міжнародного права, поведінка країни, яка веде оборонну війну, і таким чином це все є легітимним і законним. Навіть з юридичної точки зору тут акценти чітко розставлені. Але для Росії це не має жодного сенсу. І тоді чіткіше зафіксуємо. Для Російської Федерації сьогодні ситуація виглядає так само, як і для нас з вами. Все або нічого. Ну, тобто вижити або програти і зникнути. Для Російської Федерації так само сьогодні ситуація все або нічого. Вони, безумовно, коли починали повномасштабне вторгнення, а тим більше, коли починали війну проти України в 2014 році, не думали, що прийдуть до такого питання. Все або нічого. Ну, тобто, або вони все ж таки дотиснуть, примусять Україну піти на певну капітуляцію, як це було зроблено в 2014-му, була попередня, скажімо так, ну, запропоновано було капітулювати Україні. Вони так і думали, що Україна підпише перше там мінські домовленості, а після цього вони дотиснуть, і Україна, безумовно, капітулює і перетвориться на класичне маріонеткове післярадянську державу. Сьогодні так само Росія розуміє, що або вони примусять Україну капітулювати, немає різниці яким чином, або вони зникнуть як політична формація такого типу, яку ми сьогодні бачимо в Російській Федерації. Але для того, щоб підтримувати бойовий дух у своїх там бойових, скажімо, я не знаю, як назвати, можете використати будь-яке слово, тому що це не можна вважати людьми, цих особин, да, вважати людьми. От вони використовують всі ці пропагандистські наративи і так далі, і тому подібне. Нічого нового в цьому немає. І сенсів ніяких в цьому немає.
А з точки зору дипломатії, на вашу думку, у разі, якщо колись все ж таки розпочнуться переговори про мирне врегулювання в Україні, навіть якщо це будуть переговори про капітуляцію Росії, то той факт, що в Росії українського президента фактично визнали злочинцем згідно з їхніми химерними реаліями, він якось може вплинути на потенційно можливі перемовини?
Ніяк. Я ще раз підкреслюю, дивіться, це не є дійсним документом, вони це самі прекрасно розуміють. І, безумовно, вони зроблять вигляд, що таких документів не існує. На момент, коли вони будуть змушені щось просити у глобального співтовариства, там, з розумінням поставитись до того, що Російська Федерація не хотіла нападати, але напала, тому що і далі будуть там виклянчувати собі щось, щоб не нести повну юридичну відповідальність за весь обсяг злочинів, які вони скоїли в Україні, чи продовжують це робити і сьогодні, атакуючи ракетами, дронами і по лінії фронту, і прифронтові міста, і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, ніякої цінності навіть для внутрішнього ужитку юридичного типу цей документ, ну не документ навіть, а цей, скажімо, пропагандистський факт не буде мати жодного. Ще раз підкреслю, дивіться, немає сенсу аналізувати якісь дії Російської Федерації, які не мають ніякої юридичної складової, а мають тільки виключно пропагандистську складову. От все, що Росія пропонує з цього точки, нагадаю вам зовсім вже історію таку дикунську, ну, класичну для росіян, це Крокус-Сіті, теракт Крокус-Сіті, да, де чітко було зафіксовано, хто вчинив, де осередки знаходились, хто фінансував. Це навіть були проведені певні обшуки в тому ж Дагестані і так далі. Відповідні реакції були і державою під назвою Таджикистан на те, що затримували людей з національністю таджиків і так далі, і тому подібне. Але що робить Росія? Російська Федерація абсолютно нікчемно продовжує звинувачувати в теракті Україну, і це не має жодної цінності на глобальному ринку. Ви ж бачите, як на це відреагували всі країни. Навпаки, оце це співчуття, яке було до Російської Федерації, дике для мене співчуття до Російської Федерації, тому що співчувати Росії сьогодні неможливо по будь-якому в будь-якій ситуації. Але між тим, оце навіть трошки співчуття, яке було на початку після теракту, воно зникло, тому що було зрозуміло, що це неадекватні люди, які продовжують вести себе абсолютно незрозуміло.
Пане Михайло, ми зараз продовжимо розмову. Хочемо звернути увагу наших глядачів і тих, хто зараз знаходиться на Харківщині, про те, що є офіційні повідомлення від міського голови міста Харків Ігоря Терехова про те, що вибухи зараз зафіксовані у Харкові. Просить пан Терехов бути обережними. І також офіційне повідомлення від Олега Синєгубова, це голова Харківської обласної державної адміністрації, про те, що окупанти знову завдали удару по Харкову. Профільні служби наразі виїхали на огляд. Офіційна інформація від повітряних сил ЗСУ про те, що є загроза застосування балістики зі Сходу. Тому просимо, будь ласка, залишатись в укриттях і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Пане Подоляк, щодо саміту миру, який оскільки ви чітко означили, чому немає сенсу витрачати більше часу на обговорення новини про розшук Володимира Зеленського у Росії, то пропоную її облишити. Щодо саміту миру хочу поговорити у червні, те, що дійсно має значення, те, що надзвичайно важливо. На вашу думку, яке місце цей саміт має посісти у стратегії України до досягнення справедливого миру, про що постійно говорить український президент Володимир Зеленський?
Є три складові для того, щоб усвідомити, як ця війна може закінчитись, тому що, ну, в декого є певні ілюзії, але є три складові, які треба розуміти. Перша – це, безумовно, поле бою. Необхідно на полі бою доводити спроможність України, не тільки України, а, скажімо, коаліції, ефектно вести наступальні операції. Ну, ефектно знищувати військові спроможності Росії. Це перша складова. Друга складова – це безумовний інший підхід до санкцій як таких. Росію треба обмежити в можливості використовувати ресурси для продовження війни, ну, тобто знищувати економіку Росії не на словах, а на ділі. Це окрема тема велика, над нею треба працювати, і Україна також активно працює. Є третя складова, дуже важлива, це зовнішній глобальний дипломатичний, політичний, інформаційний тиск. Ну, тобто не має бути скажімо так, шизофренічності в оцінках цієї війни. Є країна-агресор, ще раз підкреслюю, це Росія, є країна, яка себе обороняє в рамках міжнародного права, це Україна. Так от на цьому саміті треба зафіксувати для всіх країн, треба сформувати таке глобальне розуміння природи війни, природи агресії як такої, злочину агресії як такого, і яких наслідків цей злочин агресії може надати, ну тобто привести світ до яких наслідків і які наскільки вони будуть руйнівними. І тому, і тоді на підставі оцього розуміння буде сформований глобальний підхід до оцінки війни як такої, і тоді буде забезпечений трошки інший рівень тиску на Російську Федерацію. Ще раз підкреслюю, тиску інформаційного, дипломатичного, політичного. І тоді ми прийдемо до ключової концепції. Росія, яка продовжує агресію, має бути ізольованою у всіх сенсах цього слова, в тому числі має бути обмежені можливості Росії поводити себе так, як вона сьогодні поводиться, начебто вона нічого не робить. Але треба це вкорінити не тільки в проукраїнській коаліції, ну тобто ці країни і так підтримують Україну, безумовно, ми це розуміємо, але треба розширити розуміння того, що таке агресія Росії, до яких руйнівних фатальних наслідків для глобального політичного простору, для глобального права як такого воно призведе, і чому треба всім об'єднатись і тиснути. Дивіться, хтось буде надавати Україні зброю, хтось буде розширювати санкційні тиски, а хтось має долучитись до цього дипломатичного тиску. Але дипломатичний тиск також має бути правильним, про що говорить президент України. Не якась там абстракція, сядьте за стіл переговорів і про щось там домовтесь, чи там віддайте територію в обмін на припинення вогню. Ні, це не є дипломатичний тиск, це навпаки тиск на Україну. А дипломатичний тиск – це коли чітко зафіксовано, Росія порушник міжнародного права, Росія порушник міжнародного гуманітарного права, Росія країна-агресор має зробити, і далі вже, відповідно, що вона має зробити? Залишити, перш за все, територію України. І таким чином будуть задіяні три складові одного процесу: поле бою, санкції, ну тобто економіка, обезжирення Російської Федерації з фінансової точки зору, з точки зору спроможності продовження війни як такої. І третя складова – ізоляція Росії через дипломатичний, інформаційний, там, політичний тиск і так далі, з розширенням кількості країн, які це будуть робити.
А тут же також, до речі, цікаво, про що ви сказали, про складову так званих перемовин, але цікава теза прозвучала від Сергія Никифорова, прес-секретаря президента Зеленського, про те, що саме на форумі миру буде в обговореннях прийнята спільна позиція стосовно того, якими можуть бути перемовини, що це може бути, і ця напрацьована спільна ідея буде передана Росії на розгляд. Розуміємо, яким може бути цей фідбек від Російської Федерації. Однак, оці перемовні позиції, пане Михайле, це про що? Тому що і ідея перемовин, і в тому, хто кому може поступитися, можуть бути різні. На форумі буде присутні представники більш як 100 країн. Як це буде відбуватись і про що ці перемовини, на чию користь?
Ну, давайте дочекаємось, по-перше, саміту, і ми не можемо попередньо говорити за людей, які будуть збиратись на саміті і все це обговорювати.
Так. Але в Україні є стала ідея того, якими будуть ці перемовини.
Це дійсно
Так.
да, безумовно, і президент України про це неодноразово казав. Є розуміння, що таке справедливий мир. Ви абсолютно праві, не можна йти на умови, на переговорні процеси, якщо з того боку буде країна, яка капітулятивно буде вимагати вас віддати щось цій країні. Ну, тобто, дивіться, будь-яка, скажімо так, угода переговорна з Російською Федерацією, де Росія щось отримує, буде означати заохочення агресора. Оце треба пояснити нашим партнерам. І заохочення агресора не тільки щодо там, забрати територію України, чи забрати там певну суверенність України, чи суб'єктність України забрати. Ні, це буде угода про заохочення країни-агресора для агресії на інші території, десь забрати ще щось. Да? Ну, тобто це буде практично означати, що світ має змінитись на угоду, на догоду, скажімо так, Російській Федерації, яка говорить, сьогодні міжнародне право не діє, а діє тільки право сильного. Тому переговорна позиція України абсолютно чітко фіксована. Дивіться, треба повернутися до міжнародного права, треба повернутися до таких понять, як територіальна цілісність, суверенітет. Ну, тобто Україна має визначати, хоче вона мати той чи інший статус, хоче вона доєднатися до того чи іншого альянсу економічного, військового і так далі, і тому подібне. Тобто Україна є повноцінною державою зі своєю позицією, і це має бути чітко зафіксовано. Так само Україна має свої території, і на ці території не може зайти країна з однією ціллю, ну інша країна, з ціллю знищувати населення, Створювати окупаційні адміністрації, створювати фільтраційні, ну чи концентраційні табори і руйнувати інфраструктуру іншої держави, тому що щось там їй примарилось і так далі. Це так не працює. Оці позиції мають бути проговорені зі всіма країнами. І на саміті миру має бути зафіксовано головне. Україна не є прихильницею війни як такої. Україна є прихильницею безумовного миру, але миру на справедливих умовах. В той же час Україна не буде поступати своїми правами. Це очевидні речі, тому що це буде не про справедливий мир, а про примус до миру на ультимативних капітулянських вимогах іншої країни і так далі. Оце все треба пояснювати і, що головне, не просто пояснювати, зафіксувати і збільшити кількість країн, які готові це зрозуміти, підтримати і тоді забезпечити тиск на Російську Федерацію. Тому що, дивіться, коли говорять, війна має зупинитись і війну можна зупинити переговорним процесом, так, безумовно, але для того, щоб переговорний процес був запущений, потрібно знову ж таки виконати оці три умови, про які я сказав. Поле бою, а для цього потрібна зброя. Не всі готові давати Україну, ми ж це розуміємо, але є країни, які готові. Тому перший пункт зрозумілий. Другий пункт. Не всі готові там впроваджувати санкції проти Росії, але більшість країн, яка є високотехнологічною, фінансово спроможною, ця більшість країн готова ці санкції дотиснути. Ну, тобто санкції дотиснути, навіть не Росію, а санкції, щоб вони були більш дієвими. І нарешті третє, от того, чого сьогодні все ще не існує. Росія себе почуває на глобальному ринку достатньо, ну, спроможною там проводити якісь акції, промотувати війну і так далі і тому подібне. Вона має багато країн, які займають там нейтральну позицію, вона може апелювати до цих країн. Ці країни не глибоко занурюються у війну. Оці країни мають зрозуміти, що таке справедливий мир і чому цей мир не може виглядати як капітулянство.
Угу.
Михайло, хочу ще запитати вашу думку з приводу слів заступника начальника Головного управління Міністерства оборони України Вадима Скібіцького, який в оприлюдненому 2 травня інтерв'ю виданню The Economist сказав, що змістовні переговори можуть розпочатися, але не раніше, ніж у другій половині 2025 року. Як цю заяву трактуєте ви і як її слід розуміти?
Достатньо все очевидно. Ну, по-перше, все, що стосується політичної компоненти в цій війні, це прерогатива виключно президента України. Він про це неодноразово говорив, про умови будь-якого переговорного процесу, що таке мир і так далі. Ми тільки що це розібрали. Але в чому правий пан Скібіцький? Він же там говорить конкретно, так, війна закінчиться в будь-якому випадку певними домовленостями. Я не скажу, що це може бути переговорний процес тет-а-тет, Україна, Росія. Це може бути більш широкий, скажімо так, фінальний документ, який буде фіксувати Фіксувати наслідки війни як такої. Але про що говорить пан Скібіцький? Він чітко доводить те, що до того, щоб ми прийшли до цього стола, де можна буде проводити якісь розмови, переговори, немає різниці, як це назвати, треба пройти через певні етапи. Ключовий етап – це поле бою. Я повертаюсь до цього. Поле бою. Там буде вирішена позиція країни. Якщо ми будемо перехоплювати, знову ж таки, як це було в нас літом, восени 2022 року, ініціативу, вона буде домінуючою в Україні, а для цього потрібні певні види зброї. Ви абсолютно чітко це фіксуєте постійно в своїх ефірах. Нам потрібні дальнобійні ракети, тому що це інфраструктура війни, в тому числі на окупованих територіях. Нам потрібні дрони, тому що це можливість компенсувати певні дефіцити. Ну і взагалі дрони сьогодні – це практично боги війни. І так далі. Нам потрібні снаряди, нам потрібна нарешті авіація, нам потрібні системи ПРО. Чому системи ПРО? Тому що це, що ви зараз показуєте на екранах своїх моніторів, ну тобто, як поступово збільшуються ризики атаки ракетної, дронової атаки Російської Федерації по практично всій території України, це чітко конкретний компонент війни, це аргумент війни з боку Російської Федерації. Так само, як керовані авіаційні бомби. Поки не буде авіації і не буде достатньої кількості систем ПРО, можна будь-що там обговорювати, будь-які формати переговорів, але так не буде працювати. Тому дивіться, перша позиція – поле бою. І тут пан Скібіцький чітко говорить, це не сьогоднішнє питання, це не питання завтрашнього дня, це не питання навіть літа 2024 року, це питання, коли в нас буде достатньо ВПК, виробництва ВПК свого, виробництва ВПК країн Європи. Це зовсім інша буде позиція. І знову ж таки, склади Сполучених Штатів. Є три опції постачання зброї. Перша – склади Сполучених Штатів, тому що в них більше всього. Друге – це суттєве нарощування інвестицій у військове виробництво в європейських країнах. І це нам додасть суттєво спроможностей. Третє – це наше військове виробництво з урахуванням того, що нам потрібно пріоритетно. І так далі. Оце буде вирішувати ініціатива на полі бою. Буде вирішувати, як буде формуватись далі переговорне поле. Переговорне, ще раз підкреслюю, не тет-а-тет навіть, а переговорне поле по фіксації наслідків, ну чи фіналу війни як такого.
До речі, про допомогу не лише зброєю, а й людьми, військовими. Пам'ятаємо, звичайно, Еммануеля Макрона про те, що він заявив, що він не проти, аби військові, власне, Франції брали участь в війні проти України на території нашої держави. І ось буквально заява свіжа міністра оборони Італії Гвідо Крозетто про те, цитата, «введення іноземних військ в Україну не принесе користі, а тільки збільшить напругу між країнами». Таке протистояння ідеологічне навіть. Що ви про це думаєте? Тому що, здавалось би, хотілося такої цілісної позиції. Розуміємо, що поки її немає, і думки різні навіть між країнами-членами НАТО, Європейського Союзу.
Сама по собі дискусія, яку започаткував Макрон, дуже важлива, тому що вона дозволяє нарешті поставити ключові питання. А що сьогодні відбувається? Сьогодні немає ескалації? Тобто Росія так делікатно десь там воює, дуже обережно, маленькою кількістю спецназу, чи як це? Ні, Російська Федерація максимально масштабно атакує іншу країну, і це треба зупинити. Далі друге питання, як це зробити? Можна йти різними шляхами. Можна йти шляхом, який запропонувала Україна. Наситьте Україну співставною кількістю зброї. Ми про це трошки вище говорили. Тому що не може жодна європейська країна мати співставний обсяг зброї з Російською Федерацією. Це очевидно для всіх, в тому числі для пана Крозетто. Друга складова. Третя складова. Можете збільшити свою присутність в Україні. Наприклад, що пропонує пан Макрон, це може бути різна присутність, це може бути присутність там консультативного типу, це може бути тренувального типу присутність, інженерного типу і так далі, і тому подібне. І це вже дискусія. І нарешті четверте, ну тобто це не обов'язково завтра має бути. Але це вже дискусія, яку треба провести в країнах Європи, що вони готові зробити задля того, щоб мати гарантоване майбутнє. Це не пафосні слова про гарантоване майбутнє. Росія хоче домінування, Росія хоче змінити правила існування Європи. Безумовно, Україна наполягає на тому, що це не тільки наша війна, і це так, це не війна за якусь там абстрактну територію, невеличкий шматок там Донецької області чи невеличкий шматок там Луганської області. Ні, це війна, ще раз підкреслюю, про домінування, і Україна це пояснює. І треба, щоб в Європі вирішили, скільки вони готові заплатити за те, щоб отримати, заплатити не в прямому сенсі там фінансами тільки, а яку ціну вони готові заплатити за своє стабільне майбутнє, де будуть певні правила, і ці правила не можна буде прийти і зруйнувати. І нарешті четвертий аспект, дуже важливий, як на мене, і він переважає все інше. Ну, тобто Російська ж Федерація звикла до певного блефу. Ми ж пам'ятаємо, Путін говорить, та ми там з цими країнами НАТО дуже швидко розберемось, ми взагалі зараз воюємо з НАТО. Ну, тобто він вважав, що може завжди залякувати європейські країни, і вони завжди будуть йти на певні поступки. На жаль, ми це з вами побачили вкрай негативно на прикладі нормандських домовленостей, так званих, на прикладі тих же Мінських угод. Оце було те, що Путін прочавив, продавив європейців, і вони пішли на поступки, такі суттєві, які привели до цього повномасштабного вторгнення. Але пан Макрон пропонує зовсім іншу дискусію. Він говорить, так ви готові підвищувати ставки? Так і ми готові. Ми готові до безпосереднього боєзіткнення з вами. Ми не боїмося Росії. Це не означає, що завтра буде прийнято логістичне рішення про той чи інший національний контингент, який має зайти на територію України. Ні, але це означає, що змінились інформаційні правила гри. І що сьогодні Росія готова на зовсім іншу риторику. І це дуже добре. Чи проведуть вони цю риторику там у внутрішню дискусію таку конструктивного типу? Так, вона перейде. Дивіться, є декілька сьогодні, я так коротко, декілька важливих контекстів, які обговорюються, те, що раніше не обговорювали. В Збройні сили, національні збройні сили європейських країн на території України як можливість протистояти Росії. Друге, Заморожені активи Росії. Чи можна їх використовувати, чи тільки відсотки можна використовувати, але це все, ну, це такі зовсім інші акценти. Третє, це невизнання Путіна президентом Російської Федерації. Безумовно, це поки що початок дискусії, але це все дискусії і так далі, і тому подібне. Все це ми не могли з вами наприклад, ще додам активні консультації європейських країн, ринки яких дуже важливі для того ж Китаю з технологічної точки зору. Це дискусія щодо того, яку роль має відігравати Китай, якщо він хоче мати тісні взаємини з Європейським Союзом. Це все зовсім іншого рівня дискусії. І Росію це лякає, тому що Росія поступово перетворюється на країну, яка не буде мати впливів, яка буде аутсайдерською. І, в принципі, свій блеф може використовувати, знову ж таки, повернусь на початок нашої з вами бесіди, використовувати для того, щоб продукувати оці абсолютні анекдоти з оголошенням в розшук діючих президентів інших країн.
Пане Подоляк, і ще одне питання. Хочу повернутися до теми переговорів, тільки попрошу вас, будь ласка, лаконічно, бо час нашого спілкування добігає кінця. Щодо можливих переговорів з Росією, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба ще до пана Скібіцького також зробив заяву про те, що глобальний саміт миру, після нього, можливо, комунікація з Росією з приводу перемовин. Як ви бачите формат такої комунікації, враховуючи, що у жовтні 2022 року Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО, в якому констатована неможливість проведення переговорів з Володимиром Путіним?
Дуже коротко, три складові. Перше, давайте дочекаємось саміту миру. Ну, щоб не було ніяких спекуляцій, мені дуже подобаються інформаційні спекуляції, але все сьогодні вирішується, і це друге, тільки на полі бою. Збільшимо зброю, ну, збільшимо кількість зброї, тоді буде все виглядати зовсім інакше. І третя складова – суб'єктом переговорного процесу, ну, тобто суб'єктом, який буде говорити про переговорний процес, і це буде дійсно запускати щось, якщо нам буде потрібно, є виключно президент України. Все інше – це, знову ж таки, дискусії, обговорення і так далі, і тому подібне.
Дуже дякую.
Спасибі.
Дякую за вашу позицію. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому відеозв'язку.